Всім привіт! Сьогодні я буду випікати печиво з варенням, але начинка може бути будь-якою. Готуємо. В одне яйце додаємо сто грамів цукру і ванільку. Виливаємо сто грамів вершкового масла. І додаємо сто двадцять п'ять грамів сметани. триста грамів борошна, додаємо одну чайну ложечку розпушувача, висипаємо і замішуємо тісто. Ось таке м'ягеньке виходить. Розкатуємо його в пласт. Обрізаю бока, щоб полосочки були рівненькі. Змащую варенням, але начинка може бути будь-яка. Нарізаю полосочки по два сантиметри і звертаю ось так. Випікаємо печиво сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Присипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!